Від осинки не народяться апельсинки. Як ми відкидаємо маму? Прийняти свою маму – це базовий щабель на шляху до успіху та благополуччя. Прийняти свою маму, наче отримати крила, вдихнути потужний потік повітря, що дозволяє жити. Мамо, мама, перше слово, перша людина, з якою ми зустрічаємось у житті. Мама дає життя, вкладає у дитину свою душу, серце, всю себе. Коли дитина дорослішає, вона чомусь піднімається над мамою і займає позицію головного, висуває до неї нескінченну кількість претензій до тієї жінки, яка дала життя. Про важливість прийняття своєї мами. Коли людина перестає бути дитиною своєї мами, вона все в своєму житті розвертає в інший бік. Вона повертається до свого життя спиною і дивиться у минуле. Практично кожен із нас проживає наступний сценарій життя. Ми народжуємося, любимо батьків, ростемо, а в період дорослішання починаємо накопичувати образи, претензії, невдоволення. І одного разу, зовсім подорослішавши, ми досягаємо того стану, коли починаємо звинувачувати батьків у своєму негармонійному житті, адресуючи до них шквал жалю та докорів. Паралельно навчаємося, дорослішаємо, стаємо освіченішими, впевненішими, розумнішими. Ми отримуємо шикарну освіту, виходимо на високий рівень і починаємо почуватися точно розумнішими, успішнішими, крутішими від мами. Ми приходимо до неї, добре, якщо взагалі приходимо, і починаємо вивчати її життя, доводячи свою правоту та значущість. Ми впевнені, що мати нічого не розуміє. Ще думаємо, що вона дала нам не все, що потрібно. Вона винна у всіх невдачах і проблемах. І, звичайно ж, відстала від життя. Тим самим ми робимо величезну помилку в житті, відмовляючись від себе, від своєї суті, від своєї долі. Важливо пам'ятати, апельсинки не народяться від осинки. Відмовляючись від мами, ми відмовляємось від себе.
Ти – це і є твоя мама. Тому ти завжди повинен пам'ятати, що мама – це та жінка, чия кров тече по твоїх судинах. Це та жінка, яка дев'ять місяців носила тебе у собі. З її плоті та крові формувалося твоє тіло. Щодня, перебуваючи в її животі, ти харчувався нею. Саме через неї до тебе прийшло життя. Саме вона відчувала нудоту і нездужання. У неї роздмухувалося тіло і лопалися вени. У неї була слабкість і руйнувалися зуби. Вона виношувала тебе у собі, віддаючи всю себе. Саме вона, твоя мати, подарувала тобі життя. Вона виховувала тебе як могла, віддаючи тобі найкраще. Кожна мати бажає дитині тільки щастя. І те, як вона поводилася тоді, на її погляд, було найкращим. Важливо прийняти, що тоді інакше вона не могла. Інакше, на її погляд, тоді було неможливо. Мама мудріша і енергетично сильніша. Завжди важливо пам'ятати, що мама велика, вона старша, мудріша, потужніша. Яких би ти висот не досяг, завжди, абсолютно завжди залишатиметься так, що мама прожила довше, отримала більше досвіду та мудрості. Мама завжди знає більше. Вона завжди мудріша і енергетично сильніша. Тому важливо приходити до своєї мами з позиції дитини. Важливо, чи не з позиції батька, а з позиції дитини. Ти не можеш давати їй поради, ти не можеш навчати її життя. Згадай, хто ти, а хто вона. І коли приходиш до неї, сядь біля її ніг. Подивися на неї знизу, спитай поради, розкажи про свої проблеми і дай їй можливість допомогти тобі. Мама завжди велика, а ти маленький. Мама дає, а ти береш. І якщо ти не братимеш енергію у мами, ти позбавиш енергії себе та своїх дітей.
Ти позбавиш сил та енергії своє життя та проекти. Тобі буде складно робити подальші кроки. Адже через маму в тебе надходить енергія всього роду, енергія мільйонів людей, які вірять у тебе. А з цією енергією йти по життю спокійніше, впевненіше та простіше. Прийняти свою маму – це базовий щабель на шляху до успіху та благополуччя. Прийняти свою маму – наче отримати крила, вдихнути потужний потік повітря, що дозволяє жити. Щоразу, коли ти захочеш критикувати маму, згадай, що ти – це вона. Автор Юлія Хадарцева.